Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Кілька днів назад ми показували, знімали відео, як використовуємо багатофункціональний інструмент для обробки дерева і металу. Ми робили заготовку до міні-бара, показували вам, як ми шліфуємо отвори на цьому інструменті. Оце такий получився, получилася деталь до міні-бара. Це одна деталь. А перед цим ми заготовили ще кілька деталей, щоб його потім зібрати докупи і був такий пристрій. Це основа буде і сам, так сказати, міні-бар. Ми його робимо з куска, з куска дерева каштана природнього. Він був ще з природнього, пустотілий, з дуплом. Тут, видно, птиці вибили дупло, видзюбали. Я його вирішив використати для цього міні-бара. Для цього ми його шліфон, обшліфували об кору і попросверлювали отвори для пляшок із спиртними напитками або вином. Ну, вином, пивом там і так далі. Це вийшло таке. Тут зробили така основа, щоб прикріпити до цієї ос- до основи. Основа з, з куска, брусок був горіховий, ми його стругнули. Для цього використали кутову, не кутову, а використали електричний рубанок. Зараз покажу, як це все було виглядало. Це в мене тут приспособа така, станок, щоб можна було на, дво, на подвір'ї займатися не в приміщенні своїм улюбленим ділом. І виставляємо, виставляємо мінімальне нуль цілих дві десятих на два міліметри, щоб, бо тверда деревина, і щоб поступово шліфувати. Оце ми так і його робили. Так, шліфонули. Поки оце так ми його шліфували. Перед цим були тріщинки, ми їх заклеїли таким методом і шліфонули. Потім це груба робота була зроблена рубанком. Потім беремо, брали кутову шліфмаш-, шліфмашину, кутову шліфмашину, ставили круг по дереву і оце таким макаром Шліфували. Заокруглювали угли. Потім будемо ставити, це груба обробка, потім детальна обробка, будемо вставляти в кутову шліфмашину цей пристрій і шліфувати. Вирізали, висверлили для підстави, ну, отвір, щоб встановити той міні-бар, але він виявився, підготовили, але він не підходить трошки, треба заглибити. Для цього ми брали, кут, брали шурупокрут, насверлили по краю отвори на глибину два сантиметри. Ось позначка в нас мітка скотчем. І таким ось методом ми насверлили. Потім брали, брали стамеску і кияночку. І таким методом вибивали, вирівнюємо, поглиблювали. Отак. Насверлюємо по краю. І потім стамескою і киянкою видовбуємо. Зараз будемо дивитися. От собою і побачите, що собою він буде являти. От так. Так. Зверху буде ставитися, укріплятися та кришечка. Тут будуть бокали таким методом, як нести на двір, сюди вставляються пляшки з-під шампанського. Оце буде так. Це ми виносимо його на двір, винесемо. А як уже винесли, перевертається, наливається спиртне, чи ж там шампанське, чи що, а так. І Буде. Це все вскривати ми покриємо лаком. Ще трошки підігнати остало, залишилося. Покриваємо лаком, висихає і використовуємо у наш, на, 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 для свого задоволення. Оце так. Виставляємо, щоб було вертикально. І так. Оце така буде. Ну, тут ще думка зверху таку корзинку для печива. Зараз я її принесу, покажу, що воно буде собою. Така корзинка. Ставимо тут її, потім укріпимо. Сюди цукерки шоколадні. І оце воно так буде. Сідати в садку, на природі в себе і віддихати душею і тілом.